Ми раді вас вітати в нашій Луганській загальноосвітній школі. Гостей годиться і гостей зустрічати, привітним Божим словом шанувати.
Ми вітаємо всіх вас нашим смачним короваєм, який пахне медом, сонцем, рясними дощами, талантом. Вам в нагороду від усього шкільного народу шлем уклін і палкий привіт.
Щастя вам на сотні літ!
Спасибо большое, спасибо.
Дякуємо.
Спасибо.
Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ми зібралися тут для того з нагоди закриття проекту по заміні шкільних вікон та вхідних дверей.
До нас завітали гості. Голова Петрівської районної державної адміністрації Завалій Сергій Володимирович.
Голова Петрівської районної ради Сакара Тамара Вікторівна.
Заступник голови районної державної адміністрації Панета Тетяна Григорівна. І начальник відділу освіти Москалець Григорій Леонідович. Ми раді вас вітати в нашій Луганській школі.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Навряд чи хтось буде сперечатися про переваги та достоїнства встановлення нових євровікон стосовно старих віконних систем. Вони забезпечують надійну герметизацію та теплозахист.
І ми в цьому переконалися, адже із початком опалювального сезону дійсно в наших класах стало затишно, тепліше і комфортніше. А детальніше про це розкажуть наші учні.
Після літа дітвора в школу завітала. Свої класи, коридори вона не впізнала. Скільки сонце тепер в нас через вікна сяє. Хто ж дав гроші на ремонт? Дітвора питає.
Хтось нам школу підмінив, щось у ній змінилось.
Нам всі вікна поміняли, старі двері познімали і новенькі повставляли. Як за ручку ти візьмешся, галас тут здіймається, двері за тобою самі зачиняються.
О, вікна, просто диво, все так рівно і красиво. Всі старались, працювали, господаря все чекали.
Хто ж це нам таке зробив? Вийди, покажися, з луганською дітворою чесно подружись. Якщо ми прораб живемо, візьмемо сторожем у школу.
Якщо супермен на старті, будемо друзями в контакті.
Якщо віце-президент, дамо ставку спецагентам.
Якщо Ігор Кондратюк шоумен з реклами, обіцяємо заспівати в нього на майдані. Може, хтось з Верховної Ради? Там сидять великі дяді, економлять таким чином газ природній в Україні.
А якщо сам президент винайшов програму, щоб дивились на Європу через нові рами?
Досить думати, гадати, треба відповідь вам дати. Як у вас іде навчання за програмою теплозберігання?
Я лічильники вимикаю у квартирі рано, щоб уроки перевірити не встигала мама.
У комп'ютерному просторі сиджу я нормально. На уроки я ходжу тільки віртуально. А я вікна відкриваю тільки коли схочу, а ще гроші економлю на котів і скотч.
А я з бабою ходжу в салон перукарні, йдемо вулицею разом усміхнені і гарні.
І яка із цього користь від нашої проблеми? Відхилилася ти, Настя, від нашої теми.
Вікна нові повставляли і у нашій хаті. Тепер будуть склопакети тепло зберігати.
Якщо діло так піде, казав мені батько, економіку піднімемо на всі 100%.
Добре, діти, молодці. Вам повідомляю, що сьогодні до нас в школу гості завітали. Очільники району з начальником в тандемі оголосили програму з однієї теми – вікна в школі поміняти. Про освіту добре дбати, щоб навчалась дітвора в теплі і достатку, на уроках не сиділа у рукавицях шапках.
Тепер вікна в нас надійні, будемо вчитись на відмінно.
Правила задачі, що влітають вуха, протягом не витягне. Щось таке у мозку може і зависне.
А якщо у вас в районі є проблеми із теплом, приїжджайте у Луганку, будемо жити всі разом.
Тож слово надамо нашим гостям.
Доброго дня, шановні діти, доброго дня, шановні вчителі. Ну, по-перше, я хочу подякувати за те, що ви нас запросили до вас в гості в таку гарну, гарну школу. Я хочу сказати, що дійсно багато говорять, і це правда, що діти у нас найкращі. Після такого флешмобу, який ви нам показали, важко щось додавати і говорити. Хочеться не тільки допомагати школі міняти вікна, двері, а хочеться робити все більше, більше і більше. Тому що саме оці дитячі ваші посмішки дають нам сили на те, що ми робимо. Я хочу сказати, що дійсно були замінені вікна в цій гарній школі, але це ми завершуємо один проект і планомірно переходимо до слідуючих проєктів. Правильно? Правильно. Тому в межах можливості і надалі будемо допомагати вашій школі, щоб саме діти навчалися в гарних, комфортних умовах. Ну і, звичайно ж, в таких умовах і працювали вчителі. Хочу вас з цим привітати, хочу побажати діткам здобувати найбільше знань, щоб у вас всіх було гарне, гарне дитинство, гарне майбутнє. Вчителям хочу побажати, ну там завжди вам витримки бажають, то я хочу сказати, що як допомагали вам, так і будемо допомагати. І ті кошти, які витратили ми в цьому році на галузь освіти, я думаю, надіюся, що в слідуючий рік ця сума буде більшою, хоча вона не маленька і в цей рік.
Тому все будемо робити, щоб у вас були гарні, комфортні умови. Ну а вам дякую за зустріч таку гарну, теплу. І хочу побажати всім миру, добра і благополуччя. Дякую.
Я хочу приєднатися до слів, які сьогодні сказав Сергій Володимирович. І перш за все, дійсно відчувається тепло не тільки від склопакетів, тому що дійсно у вас навіть в холі дуже тепло, дивлюся, діти навіть у футболочках з короткими рукавами, а й те тепло, яке йде від вашого колективу, від ваших дітей. Дякуємо за це тепло, яким ви щиро ділитесь разом з нами навіть сьогодні. Але це не сьогодні тільки відбувається, це завжди, коли відвідуєш вашу школу. Я хочу запевнити від імені депутатського корпусу і на підтримку слів Сергія Володимировича хочу сказати, що це не перший і не останній проект, що стосується, зокрема, і галузі освіти. Хочеться вам побажати, щоб ви активно брали участь і в інших грантових, так сказати, конкурсах і вигравали інші гранти, які є на сьогодні на території України, працює сьогодні досить багато. Я думаю, що завдяки активному вашому парламенту, дитячому, юнацькому, ви зможете це зробити ще більш передовими і креативними поглядами. Креативу у вас вистачає, ми сьогодні пересвідчились під час зустрічі. Ну і, звичайно ж, хочеться побажати, щоб в таких затишних і теплих умовах вам гарно працювалося, шановні дорослі вчителі. Хай дітки добре навчаються, їм терпіння, успіхів в нелегкій такій роботі, як навчання, тому що це нелегка робота. Всього вам саме найкраще. Я переконана, що ви будете всі здорові, <laughs> щасливі і всього вам саме найкращого.
Щиро дякуємо. Дякую.
Спасибо.
Ваша підтримка – свідчення вашого небайдужого ставлення до проблем освіти в районі і розуміння важливості навчання і виховання підростаючого покоління.
Від усього серця бажаємо вам здоров'я, злагоди, взаєморозуміння, душевного спокою, достатку і низький уклін вам за вашу натхненну самовіддану працю, за вашу непохитну віру у майбутнє нашого краю. Хай Господь сторицею віддячить за ваше розуміння, за вашу підтримку і за ту часточку душі, яку ви нам подарували.
Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, і вашу мрію й працю повсякчас лиш визнання вінчають.
Яскраво сонце світить і радіє Діти, шановні гості прибули до нас. Сьогодні в школі свято, вам хочу побажати, щоб добре все завжди було у вас. Бажаю, щоб усі були здорові, світили небо зорі, родині, волошки в полі сині, років до 100 прожити, ніколи не хворіти, під мирним небом добре, щоб жили всі діти. Я бажаю миру, щастя, я бажаю життя хай квітне, мов вишневий сад. Велике коло друзів, життєві довгі смузі, усмішок рідні доле зорепад. Бажаю, щоб усі були здорові, світили небі зорі, тепла вам у родині, волошки в полі сині, років до 100 прожити, ніколи не хворіти, під мирним небом добре, щоб жили всі діти. Яскраво сонце світить і радіють діти, шановні гості прибули до нас. Сьогодні в школі свято, вам хочу побажати, щоб добре все завжди було у вас. Бажаю, щоб усі були здорові, світили в небі зорі, тепла вам у родині, волошки в полі сині, років до 100 прожити, ніколи не хворіти, під мирним небом добре, щоб жили всі діти, років до 100 прожити, ніколи не хворіти, під мирним небом добре, щоб жили всі діти.
Ми пропонуємо вам подивитися наші віконця і пройти алеєю славою від вдячності від наших учнів.
Мужчина.